Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Стільки у нас точиться дискусій на фоні нової мобілізації, коли я про це говорила, що вона буде посилюватися і умови її не будуть ніяким боком покращуватись, тоді люди чогось про це не говорили. А там як одна пані обізвала мене порохоботкою, бо я виступаю проти нашого президента і говорю речі, які не дуже подобаються його прихильникам. Е, значить, що хочу сказати стосовно самої мобілізації. Дивіться, дуже багато юристів зараз розбирають ці законопроекти. Е, я думаю, що Конституційний суд не пропустить її в тому вигляді, в якому вона є. Але основне, що хочеться сказати, е, колись в давнину ми всі з вами вчили історію і пам'ятаємо великих полководців, котрі водили своє військо е, на війну. Так от, саме час нашим мужнім тиловим полководцям взяти на себе, натягнути обладунки воїна і повести наше військо вперед за перемогою. І я думаю, що якщо наші полководці одягнуть на себе бойові обладунки, то й народ тоді спокійніше за ними піде. Ну, бо якось трохи несправедливо, не вважаєте, да, що е, Верховна Рада не йде воювати, а стільки всього наприймали для нас, да? А стану війни ніяк не можуть прийняти. Тому Володимир Олександрович, Офіс президента і чотириста п'ятдесят дармоїдів. Підматуйте свої лантухи, одягайте на себе бойові обладунки і покажіть народу, як потрібно воювати. А, і ще, дивилась, дуже цікава картинка є в інтернеті, де біля двохсот чоловік стоїть на якомусь плацу, біля ста чоловік у військовій формі, працівники Т Ц К, і біля ста чоловік у поліцейській формі. Усі зі зброєю, з автоматами йдуть по хатах відловлювати цивільних, щоб відправити в окопи. У нас достатній мобілізаційний ресурс, враховуючи тилові частини, враховуючи поліцію, прокуратуру, суддів, депутатів і їхніх помічників. Тому який сенс дьоргати п'ятсот тисяч, коли весь цей ресурс є набраний? Далі буде. Геодоста.